Ви кажете про сценарій? Звичайно, сценарій мусить бути.
А если все пойдут?
Дуже правильно, треба всім виходити, тому що люди рано чи пізно мають зрозуміти.
А чье лидерство вы готовы признать?
Та до чого? Зараз в цій ситуації не може бути жодного лідерства.
Ну, пока только Тимошенко поддержали.
Ну, ми не підтримали. Якщо, ще раз кажу, Кириленко таке зробить, ми підемо і до нього в тому числі. Якщо Ющенко запропонує якийсь меморандум підписати, нема питань. Ми прекрасно розуміємо, що зараз навіть не ідеологічна дискусія, тому що ідеологічно ми є різними. Зараз дискусія боротьби з антиконституційним, прокремлівським, кримінальним режимом, який фактично узурпує владу в українській державі. І ми маємо цеглинка за цеглинкою, з низів починаючи, тим більше не один раз вже в Україні були подібні дії. Згадайте, 88-й, 91-й рік, національно-визвольна революція. Чому вона була програна? Тому що не було проведено люстрації, вона була не завершена. Революція помаранчева чому була програна? Тому що вона була зраджена. Ті, хто були на Майдані, виявилося, що вони лукавили. Купу тушок впродовж цього часу поназбирувалося і змінилася не система влади, що потрібно було міняти, а змінилося просто обличчя при владі тих самих жуліків, які, можливо, раніше були ще за часів радянських, за часів Брежнєва, Щербицького, а потім поступово-поступово, як хамелеони, пристосовувалися до будь-якої влади, міняючи кольори шаликів. Тому питання дійсно очищення влади, питання люстрації і питання заставити сьогодні депутатів місцевих рад, які в 2006 році обиралися за іншими гаслами і за іншими цінностями, вийти і протестувати – оце основне завдання. Івано-Франківська обласна рада, вдумайтеся, люди добрі, 120 депутатів, думаю, що ви розумієте, ніяких там немає провладних сил. Тричі не змогла зібрати кворуму для того, щоб висловити свій протест подіям в Верховній Раді щодо підписання договорів з Російською Федерацією. Вже коли в четверте кворум був зібраний, тільки 46 проголосувало проти. Тут є запитання, хто їх брав в списки, за що їх ставили в списки і хто має за це нести політичну відповідальність.
Спасибо. Пожалуйста, ваши вопросы, господа. Давайте начнем на этот раз с Катерины Горчинской.
Мне ужасно понравился ваш тезис, что на Майдане должны лежать десятки тысяч депутатов областных и вообще местных советов. Считаю просто шикарной идею, когда вылезает из Мерседеса человек, весящий за 100 килограмм, и начинает валяться на Майдане. <laughs> Но на самом деле, нет, мой вопрос в том,
Пані Катерино, ви зараз задасте запитання. Ви знаєте, я як колишній лікар скажу, що з точки зору дієтології для тих депутатів це буде дуже корисно навіть.
вне всяких сомнений.
Нет, мой вопрос состоял в том, каким образом вы их заставите это делать. Вот вы только что дважды говорили о том, что их надо заставить протестовать, заставить лежать в Майдане, да?
Дякую.
Вот как вы заставите их протестовать, если вы не можете их заставить на кнопочку нажать, когда вот голосуете против губернатора?
Дякую. Як голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мені не треба було заставляти наших депутатів. Вони всі як один.
Но вы же не только о ваших говорите.
Ну-ну, вони всі як один на всіх сесіях або ініціювали ці сесії, або коли сесії відбувалися, вони тиснули на кнопочку і голосували за. Сьогодні, ідучи разом з ними на мітинги, з тими, хто себе зараз називає об'єднаною чи якоюсь іншою опозицією, я, власне, і говорю їм привселюдно, що вони повинні робити. Даю їм рецепт. Коли перед 27 квітням я ж їм рекомендував не пустити тушок в зал, запросити 15 голів обласних рад перед стінами Верховної Ради. І вони самі мусять заставити своїх депутатів, бо ж вони складали списки. І вони приходили до людей і просили людей, щоб вони за них голосували. Отже, вони несуть відповідальність. Якщо їм цього не вдасться зробити, от тоді ми почнемо пікетувати їхні приватні помешкання, правда? Почнемо на кожному стовбі вішати їхні портрети з надписами, що це є зрадник, що ця людина замість того, щоб захищати ваші інтереси, які вона обіцяла в 2006 році, він крав землю за тих 4 роки, крав державне комунальне майно, отримав пузо на 130 кілограм, так чи скільки, і зараз їздить на Мерседесі чи на Майбаху. Оце будемо робити ми, як безпосередньо, скажімо, вулична опозиція. А інакше як ти будеш тиснути? Йому повинно бути соромно до хати зайти, на нього сусіди пальцем мають показувати, йому руку не повинні подавати. І от списки всіх депутатів з їхніми прізвищами, з їхніми адресами, і Верховної Ради, які стали зрадниками, і місцевих органів влади, мають бути загальнодоступними. Їм треба створити таке нестерпне життя, щоб вони зрозуміли. З другого боку, ви прекрасно теж розумієте, зрадників не поважає ніхто. І якщо їх Янукович і команда сьогодні перетягнула, вони дуже швидко з ними зроблять те, що роблять зі зрадниками. Дякую за запитання.
Пожалуйста, Валерий Калныш, Коммерсант Украины.
Олег Ярославович, несколько странно было слышать от вас о том, что идеологический момент не является основой для объединения оппозиции. Позволю себе заметить, что если вы все вместе придете к власти в таком формате, да, то вы, извините, вы глотки друг другу перегрызаете за пост президента и премьер-министра. Я хотел бы вернуться к событиям 21 апреля. Скажите, пожалуйста, есть такая информация, что, в принципе, оппозиция была готова завести людей в здание Верховной Рады. А почему этого не произошло? Почему не произошло этой молниеносной войны? Да? Люди были не готовы или политики струсили?
Дякую вам за ваше запитання, але хто вам сказав, що ми збираємося разом з ними йти до влади?
Сьогодні ми чітко, конкретно декларуємо свою позицію. Ми разом боремося проти цього режиму. Але коли прийде час, будуть вибори, я не маю жодних сумнівів, що наші ідеологічні тези і бачення абсолютно є різними. І от тоді ми поговоримо про ідеологію, про принципи. «Свобода» розкаже про свій проект Конституції, про багато проєктів законів, які ми вже підготували для того, щоб їх проштовхувати в парламенті і, скажімо, рішень в місцевих органах влади. Другий момент, на рахунок цих подій, що люди хотіли зайти в зал. Ви знаєте, я вам скажу, такого не було. Тобто не було такої координації і рішення такого, щоб от людей потрібно заводити в зал. Для того, щоб люди могли зайти в зал, мусить бути співучасть тих, які є всередині в парламенті, і тих, які є на вулиці. Уявіть собі, люди в 8 годині ранку прийшли під стіни Верховної Ради. Там, до речі, були депутати Львівської і Тернопільської обласної ради разом зі своїми головами, які би мали провести публічну сесію під стінами Верховної Ради. На жаль, ніхто не мав можливості доступу до мікрофону, і така сесія не відбулася. Вона відбулася тільки в кулуарах. Другий момент. Парламент мав розпочатися з роботи з того, що опозиція мала заставити Литвина або хоча б поставити питання, щоб ішла озвучка на вулицю. Ви собі уявляєте, як ці люди, які стояли там 5 чи 6 годин під стінами Верховної Ради, знали би, що робиться в Верховній Раді, була б зовсім інша, можливо, навіть реакція. Люди стоять, не знають, що робиться. Міліція починає провокувати. Ви знаєте, що вони тепер палками не зверху донизу б'ють, а вони луплять палками з низу до гори, тим самим травмуючи пахову ділянку в людини. І копають своїми чоботами у верхню частину гомілкової кістки, де, як я зрозумів, їх навчили, де знаходяться судинно-нервові пучки, знають, куди лупити. І оце залякування, про яке ви вже сьогодні говорили, воно існує. Коли на останньому мітингу арештовують 4 представників «Свободи», нібито розказують їм, що вони подрапали машину якогось народного депутата, забирають в міліцію, в міліції допитують по подіях 27 квітня, а насправді прес-служба Міністерства внутрішніх справ оголошує, що рік тому назад ці хлопці, виявляється, пограбували банк. Правда, потім їх за півдня випускають і вибачаються, але це є форма тиску для того, щоб інші люди потім не вийшли на вулицю. Не було такого сценарію заходити в парламент.
Пожалуйста, следующий вопрос. Сергей Рахманин, газета «Зеркало недели».
Дякую. Ви знаєте, я от слухав, ви, не знаю, невеличка ремарка, дозвольте, що якщо вас щось об'єднає, то, напевно, не ваші власні зусилля, хоча вони не є такими палкими, наскільки можу судити, скільки дії самої влади. Таке враження, що вона навмисно робить все, щоб ви об'єдналися. Бо навіть за часів Леоніда Даниловича, який не був дуже делікатною людиною, я не можу собі уявити, щоб посадова особа потякала про політичне переслідування кримінального злочинця і розказувала, що Чорновіл сидів за кримінальний злочин. Я не уявляю собі, який талант треба мати, щоб таке говорити. І тому я думаю, що якщо все буде відбуватися так, як відбувається, то ви об'єднаєтеся неминуче, бо інакшого виходу немає. А питання наступне, можливо, не дуже приємне для вас.
А ви нещодавно заявили про те, що ви навіть не розглядаєте можливість федералізації України і тим більше її розколу. Хоча точка зору про те, що це єдиний вихід, і більше того, головна місія опозиції полягає